Важко не зупинитися хоча б на мить, коли ми бачимо метелика, що пурхає над квітковою галявиною. Колись він повзав ненажерливим хробачком і лише потім перетворився на витончене крилате створіння. Сьогодні існує більше, ніж сто шістдесят тисяч видів метеликів, від крихітних молей до птахокрилів з розмахом крил до тридцяти сантиметрів. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про метеликів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Кожен метелик колись був зовсім іншою істотою, товстенькою гусінню, яка просто повзала та їла все підряд. І між цими двома станами помітна різниця. Це перетворення відбувається всередині кокона, і воно настільки складне, що колись науковці були повністю збиті з пантелику. Спочатку гусінь тижнями ненаситно їсть – листя, квіти, усе, що знайде. За цей час вона може вирости в сотні разів. Потім настає момент, коли вона зупиняється, прикріплюється до гілки та буквально розчиняється. Всередині кокона більша частина її тіла перетворюється на густу рідину. Цей процес має назву метаморфоза і є одним з найскладніших явищ у світі комах. Гусінь не переробляє себе випадково. Ще до перетворення в її тілі вже є імагінальні диски. Це крихітні групи клітин, які сплять більшу частину її життя. Вони закладені ще з личинкової стадії та несуть у собі детальний план, де будуть крила, як виглядатимуть очі, які візерунки з'являться на крилах. Коли настає час, спеціальні гормони подають сигнал, і старе тіло починає руйнуватися, а ці клітини активно рости. Це відбувається з неймовірною точністю. Усе, що стає непотрібним від гусені, зникає, а на його місці з'являється тіло метелика. Легке, з аеродинамічними крилами, великими фасетковими очима та хоботком для пиття нектару. Істота, яка раніше гризла листя, тепер літає від квітки до квітки, п'є нектар і бачить світ зовсім по-іншому. Гусінь має близько чотирьох тисяч м'язів, у кілька разів більше, ніж у людини. Але більшість із них просто зникають, бо метелику не потрібно повзати чи гризти листя. У нього зовсім інші турботи – літати, запилювати квіти, шукати пару та продовжувати рід. Колись учені думали, що після такого розчинення жодна клітина не може зберегти пам'ять, адже мозок буквально перебудовується. Та експеримент із тютюновим бражником показав протилежне. Гусінь навчала уникати певного запаху, і навіть після перетворення в метелика вона все ще реагувала на нього так само. Отже, частина нервових зв'язків або структура пам'яті справді зберігається. Це означає, що всередині кокона метелик не повністю народжується заново, а радше еволюціонує зі своєї попередньої форми, несучи в собі сліди минулого життя. Цікаво й те, що процес метаморфози може тривати по-різному. Деякі метелики виходять уже через кілька днів, інші – через кілька місяців. Наприклад, цекропія восени перетворюється на лялечку та проводить усю зиму в коконі, а навесні, коли теплішає, з'являється вже як метелик.
Після виходу зі стадії лялечки метелик не може літати, доки не розгорнуться крила. Метелику, який щойно вилупився, потрібен деякий час, щоб наповнити крила гемолімфою. Це аналог крові у комах, і дати їм висохнути. В ці моменти вони надзвичайно вразливі для хижаків. Крило метелика складається з двох дуже тонких хітинових мембран. Усередині них є складна система жилок, яка допомагає підтримувати форму та жорсткість крил, а також вона потрібна для перенесення гемолімфи від тіла до крил, забезпечуючи необхідні поживні речовини. А зверху крила вкриті тисячами крихітних лусочок, які надають метеликам яскравих кольорів. Саме через ці лусочки іноді здається, що на крилах є пилок. Але це не пил, це ті самі лусочки, які легко відпадають, що є побічним ефектом того, що крило має бути максимально легким. До речі, саме через ці лусочки всіх метеликів, як нічних, так і денних, називають лускокрилі. Звідки беруться всі ці яскраві кольори? Тут є два варіанти. Перший – пігментні кольори. Це, по суті, звичайні природні барвники – жовті, чорні, коричневі. Другий – структурні кольори, і це вже трохи інше. У деяких метеликів, особливо синіх, кольори не справжні в прямому сенсі. Тобто в них немає синього пігмента на крилах. Колір створюється завдяки мікроскопічній будові лусочок, які заломлюють світло. Через це можна побачити такі нереально яскраві металеві відтінки. Найвідоміший приклад – метелики морфо. Під мікроскопом їхні лусочки не сині. Вони просто зроблені так, що відбивають синю частину спектра, а все інше поглинають. А ще є такі метелики, як Грета Отто, якого ще називають склокрилий метелик. У них частина крила прозора, майже як скло. Це тому, що лусочок там або дуже мало, або вони змінені так, що не розсіюють світло. У природі це працює як маскування, силует стає менш помітним для хижаків. Для багатьох метеликів крила – це ще й спосіб контролювати температуру. Вони можуть розкривати їх під певним кутом, щоб швидше нагріти м'язи і почати літати вранці. Або навпаки, уникати перегріву. Темні лусочки поглинають сонячне світло швидше, а світлі або сріблясті можуть відбивати надлишок тепла в спекотний день. Метелики привертають увагу своїми яскравими кольорами. Але цікаво, що вони самі бачать світ інакше, ніж ми. Їхнє сприйняття кольорів набагато ширше. Людське око має три типи колбочок – клітин, які сприймають кольори. Одна реагує на синє світло, друга – на зелене, третя – на червоне. Усе, що ми бачимо, це комбінації цих трьох сигналів. А у деяких видів метеликів таких рецепторів не три, а шість чи навіть більше. Наприклад, метелик Графіум сарпедон має п'ятнадцять типів фоторецепторів, що дозволяє йому бачити ширший спектр кольорів, включно з ультрафіолетом. Взагалі, більшість метеликів бачать ультрафіолет і завдяки цьому помічають те, що для нас невидиме. Багато квітів на пелюстках мають ультрафіолетові візерунки, такі собі доріжки, що ведуть прямо до нектару. Для метеликів це яскравий знак. Саме завдяки цьому вони так швидко знаходять потрібну квітку серед сотень інших.
Крила метелика виглядають по-різному для різних істот. Ми бачимо лише певні кольори, а інші метелики можуть помічати додаткові ультрафіолетові візерунки, яких наші очі не сприймають. Для них це сигнали, які допомагають впізнати свій вид і знайти партнера. Ще одна особливість – фасеткові очі. Вони складаються з тисяч дрібних лінз. У великих видів їх може бути до сімнадцяти тисяч. Такий зір не дає їм суперчіткої картинки, зате дозволяє блискавично помічати будь-який рух. Тому впіймати метелика рукою майже нереально. Він бачить рух ще тоді, коли тільки піднімається рука. І ще один цікавий факт. Очі гусені та метелика зовсім різні органи. Гусінь має прості очі, які розрізняють лише світло і тінь. Вони не бачать форми чи кольорів. А після метаморфози з'являються фасеткові очі, які бачать не лише форму, а й також колір і рух. Тобто після перетворення метелик фактично вперше бачить світ у буквальному сенсі. До цього він жив у напівтемряві, орієнтуючись лише на запахи. Учені досі досліджують, наскільки точно метелики сприймають кольори. Але одне відомо напевно – вони розрізняють те, що ми не можемо. Візерунки на крилах часто допомагають метелику зливатися з навколишнім середовищем, листям чи корою дерев та ховатися від хижаків. Та крім того, багато видів використовують сигнали та обмани для хижаків, від яскравих попереджень до хитрих трюків. Частина метеликів токсичні або просто дуже гіркі на смак. Вони показують це яскравими кольорами, це називається апосематизм. Гарний приклад – монарх. Гусені монарха їдять ваточник і накопичують у собі отруту рослини. Ці речовини роблять їх гіркими та токсичними для птахів. І ті, хто спробував монарха, швидко вчаться уникати його. Дорослі метелики теж несмачні, і їхній помітний помаранчево-чорний візерунок – попередження. Та не всі, хто виглядає отруйним, такими є насправді. Деякі безпечні види наслідують вигляд справді неприємних. Це бейтсова мімікрія. Хитрий прийом, який працює завдяки досвіду хижаків. Той, хто вже одного разу скуштував отруйного метелика, більше не схоче ласувати схожими візерунками. Наприклад, кілька видів метеликів наслідують монарха і таким чином знижують ризик бути з'їденими. А якщо кілька отруйних видів мають схожий вигляд, це називається мюллерівською мімікрією. Тут взаємна вигода. Навчити птаха уникати певного візерунка легше, якщо кілька видів показують однаковий малюнок. Деякі тропічні види метеликів формують такі мімікрійні кільця, де багато різних видів поділяють один запам'ятовуваний сигнальний образ.
Один із найефектніших трюків – очі на крилах. Великі очіподібні плями, що нагадують очі хижака, наприклад, змії чи сови, можуть шокувати або затримати птаха, даючи метелику шанс втекти. Наприклад, метелики роду каліго мають величезні очіподібні візерунки на задній частині крил. Для птаха це може виглядати як погляд більшого хижака, і напад відкладається або зовсім не відбувається. Найдивовижніший приклад обману – це гусінь, яка імітує голову змії. Кілька видів мають гусениць, які при загрозі різко надувають передню частину тіла, оголюючи великі візерунки і маски, що нагадують очі та голову змії. Один із захопливих прикладів – гусінь Хемеропланес триптолемус, яка може не лише надути передню частину, але й робити різкі рухи, що імітують напад змії. Для птаха або невеликого савця цього може бути достатнім, щоб відступити. Дехто рятується ще простіше – прикидаються мертвими. Цю поведінку називають танатозом. Метелик падає, складає крила і завмирає. Багато хижаків реагують тільки на рух, тому нерухома здобич часто залишається непоміченою. Цей трюк особливо добре працює проти птахів і хижих комах, які часто уникають того, що не рухається, через ризик хвороб або паразитів. Та дивовижні метелики є не тільки десь у тропіках. В Україні мешкають як рідкісні види, так і такі, яких бачив кожен. Ось кілька найцікавіших метеликів, яких можна зустріти у нас. Махаон – один із найвідоміших і найкрасивіших європейських метеликів. Великі жовті крила з чорними смугами та синіми плямками роблять його помітним здалеку. Його гусінь має два яскраво-жовтих ріжка, що викидаються та мають різкий запах при загрозі, щоб відлякати хижаків. Подалірій – ще один великий парусник із довгими хвостиками на задніх крилах. Його часто можна побачити в садах і на узліссях, де багато фруктових дерев, особливо на півдні країни. Він літає плавно та легко, ніби ковзає повітрям. Білан капустяний – той самий білий метелик, якого можна побачити усюди – у містах, на полях та у селах. Він дає кілька поколінь за сезон і добре пристосований до життя поруч із людиною, через це їх так багато. Він швидко освоює будь-які нові місця, де ростуть улюблені рослини його гусені, наприклад, капуста, брокколі або ріпа. Сонцевик павиче око – один із найефектніших денних метеликів, який має великі очіподібні плями на крилах. При загрозі метелик різко розкриває крила, чим може налякати хижаків. Цей вид добре переживає зиму та іноді одним із перших з'являється навесні. Велика Сатурнія – це найбільший метелик Європи, який мешкає і в Україні. Розмах його крил може досягати п'ятнадцяти сантиметрів, а на кожному крилі є величезне око, яке лякає хижаків не гірше, ніж у сонцевика павиче око. Цей метелик занесений до Червоної книги України, тому його не так часто можна побачити, але якщо пощастить, це буде вражаюча зустріч.
А ви коли-небудь бачили рідкісного метелика? Пишіть, де це було, у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!